Всім привіт! Мене звати Анна Соколова, я українська парфумерка, і ви на моєму каналі про парфумерію. В цьому відео сьогодні ми з вами поговоримо про способи нанесення парфумів. Як правильно це робити, як неправильно, які нюанси, про все з вами це сьогодні поговоримо. До речі, українською мовою немає слова парфум, є слово парфуми, тільки в множині. Рубрика «Вчимося разом правильно говорити українською». Я сама не знала, дякую блогерам українським, які це зрозуміли. До речі, Оля Насонова мені це розказала. Дуже мені подобається те, що вона робить. Сходіть. Я думаю, що впевнена, що ви всі на неї підписані, що я вам розказую. Отже, парфуми. Як це використовується? Парфуми з нотою чорної смородини. Я люблю ці парфуми. Я наношу ці парфуми. У мене багато парфумів з цитрусовими нотами. Ну, тобто, отак, тільки в множині це звучить. Якщо є філологи, можете зі мною посперечатися. <laughs> Я тільки рада буду. Спойлер одразу. Неправильного способу нанесення парфумів не існує. Все, до побачення. Дякую за перегляд цього відео. <laughs> Пішла. Та, тепер пояснюю, в чому суть. От після сьогоднішнього відео ви зрозумієте, чому я так говорю. Парфуми прийнято наносити на пульсуючі точки на нашому тілі. Чому? Тому що в пульсуючих точках температура нашого тіла вища, ніж в інших місцях. Що відбувається, коли ми наносимо туди парфуми, туди, де температура вища? Швидкість випаровування прискорюється. Що таке парфуми? Це набір парфумерних речовин, які при контакті з повітрям починають летіти вгору, випаровуватися. І всі верхні нотки, маленькі молекули, вони швидко випаровуються, середні більші, вони після тих. Тобто от все поступово випаровується. Базові ноти більш великі молекули, вони такі сидять, чекають, поки випаруються верхня, середні нотки, і потім такі: о, і все, я пішла. Вот, тому просто парфуми швидше розкриваються. Якщо ви не хочете, щоб ваші парфуми швидко розкривалися, ніхто не заважає нанести їх на холодні інші місця на вашому тілі, і таким чином ви можете одні й ті самі парфуми пробувати в різних місцях і будете отримувати різний ефект. Коко Шанель казала, що потрібно наносити парфуми туди, куди ви хочете, щоб вас цілували.
В цьому є доля правди, бо в основному нас цілують в шийку, ну, на губи, <laughs> ніхто не наносить. Ну, мадемуазель Шанель була геніальною маркетологинею, вона вміла красиво це подати, розказати. І, по-моєму, їй також приписують цю фразу, що під колінку наносити також, типу, <laughs> класно. Ну, можете під колінку, якщо вам хочеться, не знаю, хто то донюхається до того. Парфуми, які ви хочете швидше використати, <laughs> можете під колінку наносити. Бо якщо ви, наприклад, можете мені аргументувати, що типу шлейф тоді від вас іде, ну тоді ви краще нанесіть його на шию. Якщо влітку це от вітер, та, і ви хочете, щоб від вас йшов шлейф, то наносьте на шию, на волосся, і буде вам той шлейф, не треба під колінку. От Оленочка мені за кадром, продюсерка мого каналу, розказує, що вона колись наносила під колінку парфуми, тому що одне розпилення було занадто гучне для неї, і аж там, ну, було нормально. Я їй кажу, що можна зробити менше, ніж одне розпилення. Якщо вам гучні парфуми, ви можете не робити просто один пшик, а ви можете зробити напівпшик. Зробити так, щоб у вас отут біля носика капелька з'явилася, і її нанести і рознести навіть по тілу, якщо вони занадто гучні. Є ще такий спосіб. Повернемось до наших гарячих точок. Тобто можна наносити на гарячі пульсуючі точки, можна наносити на холодні пульсуючі точки. Де в нас гарячі пульсуючі точки на нашому тілі? Це зап'ястки, це шия. Увага! Ніколи не наносимо парфуми сюди, на передню частину шиї. Тому що парфуми, як ви вже зрозуміли, випаровуються. А куди вони випаровуються? Вгору. Якщо ми наносимо сюди, вам одразу воно все в ніс летить і забиває вам ніс. А що мозок робить? Він завжди економить ваш ресурс, і він відключає сигнали, які не несуть додаткової інформації більше. І ви просто забиваєте собі ніс, ви не чуєте вже парфумів і починаєте до них звикати, починаєте їх не чути, починаєте їх овердозити, тобто все більше і більше ними користуватися, і що? І страдає ваше оточення. Бо є така річ, яка називається парфумерний етикет, і про нього потрібно пам'ятати. Ми парфуми для себе використовуємо, це така доволі гедоністична річ, але дуже важливо пам'ятати про людей навколо, і, власне, далі ми також про це поговоримо. Не треба недооцінювати нанесення парфумів на зап'ястки. Насправді, це мій найулюбленіший спосіб, і зараз поясню чому. По-перше, ми хочемо відчувати наші парфуми, ми користуємося в першу чергу парфумерією для себе, щоб отримувати задоволення. Який наш будь-який день?
Телефон, ноутбук, і в нас руки дуже часто доволі близько до обличчя. Якщо ви наносите парфуми на зап'ясток, ви їх чуєте. Ви їх чуєте, і ви не заважаєте людям навколо. Якщо ви працюєте в офісі, якщо ви йдете кудись в публічне місце і хочете делікатно, але не нав'язливо пахнути, то раджу спосіб нанесення на зап'ясток. Зараз покажу як. Таким чином ви не заважаєте оточуючим. Немає цього ефекту, що ви дуже сильно пахнете і сидите, наприклад, на концерті або в театрі і страдаєте від того. Не думаєте про те, що ви дивитеся яку виставу, а думаєте, або в кінотеатрі, а страдаєте від того, що хтось дуже сильно пахне. Як розпилювати парфуми? Мій улюблений спосіб, як би я вам могла порадити, але можете робити так, як вам подобається, і це важливо розуміти, що правил як таких немає. Я люблю зробити таку собі ароматну плямку, ароматне озеро, доторкнутися до нього, <laughs> зробити, чвакнути, і потім рознести це на шию. Таким чином, у вас є парфуми на зап'ястках, доволі багато їх, і вони є на шиї, і, як я вам вже сказала, збоку, та, наносити. Тут доволі тепле місце, шия часто в людей така жирнувата, бо тут волосся, і це добре, тому що воно там парфуми краще тримаються. Там є оця от водна ліпідна така жирова прослоєчка, і це все додає цупкості парфумам. До речі, на сухій шкірі парфуми дуже погано тримаються. Ті, у кого дуже суха шкіра, вам не здається, правда, з вас все злітає, і ваша задача, якщо ви хочете, щоб парфуми краще трималися, одразу перед нанесенням нанесіть на ті місця, де ви будете наносити парфуми, жирненький без запаху крем, можливо, масілко, краще крем, щоб це була от емульсія. Нанесіть і потім згори це така зробить оцю плівочку, цей бар'єр, який буде утримувати більше парфуми на поверхні вашої шкіри. Бо суха шкіра, вона все як наче в себе вбирає і парфуми, і макіяж, я думаю, ви знаєте. Напишіть, у кого суха шкіра, чи є у вас ця проблема, і якщо є, як ви з неї, можливо, вже ви знайшли якийсь вихід із ситуації. Цей спосіб, коли у нас є оця ароматна пляма, Цей спосіб для того, щоб ви краще чули парфуми. І люди, які увійдуть у ваш інтимний простір. Тобто, от скільки це там, пів метру, метр, от вони заходять, да, порушують ваші <laughs> інтимні кордони, ну, підійшли до вас ближче і відчули аромат. До речі, по-моєму, французи говорять, що файно, коли тільки людина, яка до вас підійшла близько, відчуває ваш запах. Я притримуюсь цієї точки зору, що ця якась така є у частини українців бажання ногою відкривати двері своїм шлейфом парфумерним. Спочатку зайшли парфуми, а потім ми. Мені здається, це якось не дуже інтелігентно, на мою власну думку. В цьому способі виходить, що ми одразу нанесли і на зап'ясток, одразу використали шию. Якщо вам хочеться, можна використати, нанести парфуми одразу на шию. Це робиться так. Ну, тобто, знову ж таки, раджу не наносити прямо, а більше якби з боків. Також можна використовувати в тих випадках, коли вам хочеться, дуже сильно хочеться відчувати аромат. Коли ви настільки закохані в запах, що ви хочете його постійно чути, то треба собі не під нос його <laughs> мазати, а на скроні. Але обережно, щоб не потрапили парфуми в очі, щоб не було сонця, тому що все-таки це не дуже безпечно. Із зап'ястки ви можете собі нанести на скроні, вдома класно так робити. От я не знаю, як у вас, напишіть, в кого таке було, коли у вас настільки вам подобається аромат, що ви хочете просто лягти у ванну, наповнену цими парфумами, і пахнути, пахнути, пахнути. Тебе було таке? Да. І що от прям ти не можеш просто його напитися, цих парфумів. До речі, я якесь бачила якесь кіно, там, де чи реклама в когось була, там Форд, чи хто ж там у ванні наповнені парфумами лежали. Друзі, це небезпечно для здоров'я, так не можна робити. <laughs> Будь ласка, пам'ятайте за це, не можна, не можна. Це те, що стосується теплих зон на нашому тілі. Щодо холодних зон. Feel free, просто що, де ви хочете. Хочете, попробуйте, дуже цікаво гратися в залежності від погоди з різними частинами нашого тіла. Наносити на тильну сторону якісь парфуми. Наприклад, якщо це зима і це східна, насичена, тепла композиція, і ви не хочете, щоб вона прям розжарилася на вас, а хочете, щоб вона так не настільки розжарила, можете нанести її на інші ділянки тіла. Якщо ви хочете, щоб парфуми якби, оце влітку класно, якщо якісь свіжі, от з моєї колекції я так робила з бітерфрутом.
грейпфрутовим моноароматом. Коли на вас тільки білизна, нанести парфуми на живіт, розпилити і потім вдягнути згори одяг, ну там іще на шию. І ви тоді ходите, і вас наче зсередини ви ним пахнете. Дуже класний спосіб. Волосся. Будь ласка, нічого то вам сильно не псує. Ці парфуми, мені здається, знову ж таки, я в цих відео свою власну думку виражаю, такий дисклеймер. Я можу її потім змінити, коли дізнаюсь якусь аргументацію, можливо, більшу, але на даний день даної зйомки я вважаю, що тема шкоди волоссю від розпилення парфумів дуже сильно переоцінена. Нехай люди, якщо є тут спеціалісти, можете написати, буде цікаво почути вашу думку. Але ви знаєте, що, я думаю, помічали, що парфуми на волоссі дуже добре тримаються. Від волосся це в нас така пориста структура. Можна цим користуватися. Це дає стійкості і дає такої більшої дифузії. Куди ще можна наносити парфуми, як я вже казала, якщо це літо, дуже класно наносити на задню частину шиї. І таким чином у вас так от летить разом із вітерцем від вас парфуми, і дуже приємно, коли воно так з-під волосся, да, також пахне. Маленький лайфхак для тих, хто хоче багато парфумів попробувати в магазині, ви можете використовувати між пальцями місця. Обережно, якщо ви не алергічна людина, але коли парозахоплена людина іде, суперпарозахоплена, з чимось знайомиться, хоче дуже багато всього попробувати на шкірі, саме як воно себе поведе, чи розкривається композиція на вас приємно, чи ні. То можна використати ці місця, тут воно такі ж гарячі, але обережно, якщо у вас немає схильності до алергії. Дуже класно тут розкривається, але якщо ви не запутаєтеся. І ще лайфхак, якщо ви пробуєте більше, ніж одні парфуми на своєму тілі, от там щось знайомитеся, щось розпилюєте, в нотатці напишіть, будь ласка, де ви що нанесли. Бо ви можете просто потім забути, типу, де, в якому місці, що у вас тут на всіх цих місцях <laughs> попробовано. На тильну сторону долоньки також можна наносити, але не дуже бачу в чому сенсу, тому що ми миємо руки і воно просто змивається. От і все. Тепер поговоримо з вами про дифузію. Що таке дифузія? Це розповсюдження парфумів у просторі. Ви можете способами нанесення парфумів керувати цю дифузію. Перший спосіб, мій улюблений, про який ми поговорили, нанесення на зап'ясток, це спосіб з меншою дифузією. Коли у нас є пляма одна, То, як ви вже зрозуміли про швидкість випаровування, оцей діаметр та розповсюдження, він іде саме з цієї плями. Тобто от у вас є пляма, і там є певний радіус, звідки у вас, ну от ви її нанесли на шию, і у вас там, ну, припустимо, да, від вас, ну, от такий десь там приблизно діаметр дифузії. Що відбувається, якщо ви наносите парфуми хмаринкою? Ура! Цей момент, коли ми говоримо про хмаринку! <laughs> Мене часто питають, як наносити парфуми хмаринкою. Хто це? Де це було? Що треба отак і щось там крутиться? Не треба нічого цього робити. Не треба. Просто берете і руку відтягуєте і просто, тільки не в глаза там собі, я це перед дзеркалом люблю робити, і типу ви просто в цю дрібнодисперсні крапельки встаєте під них. Все. Так, так, ну, типу, можете кілька разів. Що відбувається в цьому випадку? Дифузія збільшується, але зменшується стійкість. Якщо ви нанесли плямою, стійкість буде довша, але дифузія, ну, нормальна, така, яка, да, от, запрограмована саме цю парфумерну композицію. Чому люди більше відчувають від вас запах, якщо ви в хмаринку зайшли? Бо кожна ця маленька крапелька, вона осіла, ну, от в крайніх цих точках, і від кожної йде радіус. Розумієте? І таким чином ви така, як хмаринка, яку більше чуєте, але не настільки стійка. І цим ви можете користуватися. Якщо ви йдете на природу, на прогулянку, де ви не будете заважати, але хочете самі, от, щоб від вас пахло, або це якась така вечірка, де ви знаєте, що ви не будете людям заважати, можете цим користуватися. Або у вас хитрий план такий хитрий, ви хочете все-таки там вразити тим ароматом. Бувають такі випадки, коли треба там себе подати. Ну, вам хочеться так, то можна цим користуватись. Але, будь ласка, будь ласка, не робіть більше 2-3 розпилень. Дуже вас прошу. 2-3 розпилень зазвичай достатньо, в 99,9 випадків достатньо, щоб ви нормально пахнули. Все, що більше, на мою думку, занадто. Не потрібно. Це вже негуманно. Мені так здається. І якщо ви бачите, що ви почали, що вам хочеться вже більше, якщо це не якийсь колонь, одеколон, тому що, наприклад, оцей Orange Blossom лімітований, його можна наносити і більше 3 разів, бо він летючий, такий легенький, але це виключення з правил. В основному не потрібно. І коли ви бачите, що ви почали овердозити, це для вас знак того, що ви вже принюхали до цих парфумів, треба їх відставити на деякий час. Ваш мозок забуде вже ці сигнали якось, бо він постійно економить ресурси, він просто з часом відключає те, що не потрібно, бо мозок завжди береже ресурси і хоче, щоб ви концентрувалися на важливому. І тому парфуми, яких ви постійно пахнете, він такий, так, все, цей сигнал не несе нам більше інформації, до побачення. Ви його відставили, взяли інші, потім повернулися до тих, і ви їх прекрасно відчуваєте. Взагалі, питання стійкості – це чорт ногу в ньому зломить просто в цьому питанню. І в дорогих парфумах, в нормальних, навіть нішевих, може бути менша стійкість, і це нормально. Наприклад, візьміть роботи такого парфумера, як Жан-Клод Еліна, колишній парфумер Ермес. В нього, не скажу, що безстійкі роботи, але це шедеври, це акварельні, прекрасні, дуже красиві роботи. Тому тут більше залежить від задумки парфумера, від конструкції самих ароматів. Те, що дешеві парфуми злітають, мені здається, немає такої прямої кореляції. Скоріше, просто вони невнятні і от воно якось, не знаю, просто не пробувала, напевно, сильно дешеві парфуми, щоб переконатися, як воно. Якщо це одеколон, колонь, це нормально, коли він пахне 3-6 годин, 2 години, бо цей вид парфумерії створений для того, щоб ви освіжилися і потім поміняли парфуми на обід, на вечір. Якщо вам цікаво поговорити про концентрації, про види парфумерної продукції, колонь, туалетна вода, парфумована вода, парфуми, напишіть, будь ласка, під цим відео, і якщо вам буде це цікаво, то ми знімемо наступні відео на цю тему. Бо там все не так однозначно, як про це завжди говорять. Типу, те стійке, те не стійке. <laughs> Коли починаєш розбиратись, воно не так все однозначно. Олена вимагає, щоб я пішла в магазин і нюхала бюджетні аромати і казала, що я про них думаю. Я цьому провчаюся, можете виразити свою думку. Мені здається, це просто, не знаю, мене з магазину виганять, ні? Напишіть, чи хочете ви, щоб я пішла в Єву і понюхала там ті аромати. До речі, я коли була якось на презентації, там я нанюхала там непогану одну роботу, така молекулярна, супер дешева, там 100 гривень, типу, була. Просто чому мені не хочеться, бо це для мене буде мучіння. Це треба, щоб ви дуже хотіли і дуже багато мені поставили вподобайок і коментарів написали, бо такі зазвичай дуже бюджетні роботи, вони Не подобається, як мені, як зроблені, і багато нюхати того, що неприємно, це важко. Отже, підсумовуючи, якщо ви хочете, щоб люди більше чули ваші парфуми, ви заходите в хмариночку, можете і в хмариночку, тоді буде прям double <laughs> гучно. Та. Або, якщо ви хочете інтимно не заважати іншим, але самим відчувати свої аромати, то ароматна плямка, це озерце, це те, що вам потрібно. Оце Олена питає за намаз і за розпилення, і за ролери. Ну, ролики зараз це відійшло, мені здається, зараз вже й немає. Це хіба як масляні парфуми, воно таке йде в роликах. Да, це відрізняється. Якщо ви робите намазом, то що? То в нас ароматна плямка. І просто вони не так летять. Я раджу, коли ви хочете прям от, як це називається, еталонне тестування зробити парфумів, краще за все розпилити їх на шию. І так можна, і з цей, але от саме розпилити. Я так роблю, коли фінально тестую свої ескізи, зразки, щоб справити повне враження остаточне. Я розпилюю на шию і хожу і вслухаюся. З одної сторони парфуми близько, з іншої сторони через розпилення вони розкриваються. Як вам сказати, от саме через розпилення треба їх тестувати. Все-таки парфуми створені, щоб дрібнодисперсно наноситися. Але нанесення намазом створює меншу гучність, і ви цим можете користуватись. От як я розказала про цю мікроплямочку на носику, що можна нанести. Це от якщо ви хочете, щоб супер там вам не сильно пахло, можете цим користуватись. Можете пів розпилення робити. Якщо ви сильно нажали, у вас сильно розпилення. Якщо пів, то це можна крапелюшечку. Тобто можна жонглювати в залежності від ваших потреб, можете все пробувати. До речі, щодо одягу ми ще не говорили, нанесення на одяг. Файний спосіб. Тим паче, якщо вам не вистачає стійкості якихось парфумів, наносьте його на одяг, це файно. Тільки врахуйте той факт, що якщо ви хочете змінити парфуми, а одяг буде той самий, це не дуже буде зручно. Так що, ну, хіба оце обмеження. Ну і плюс є такі парфуми, що там будуть роками потім пахнути на тому одязі, тому обережно. Я сподіваюся, що це не SKLVA. Так, до речі, перед тим, як наносити на одяг, переконайтеся, що ваш одяг не білий і не шовковий, тому що можуть бути нюанси, можуть бути якісь плямочки. Там в парфумах часто є розчинники, і вони такі жирненькі. Оте, що ви Які ви молодці, що ви прийшли на цей канал. Отакі нюанси розказую вам. Коли ви нанесли парфуми, і у вас така жирна пляма, і ви кажете: вау, це класні дорогі парфуми, в них стільки масел натуральних. Це не масла, це розчинники, які додані в парфуми, щоб додати, ну, з певних різних причин, щоб розчиняти парфумерні компоненти, щоб додати вам плівочку, щоб ви казали, що стійкість краще, ну і різні-різні інші можуть бути причини. Отже, ніколи це не масло від масел, <laughs> від олій ефірних або що. Це ніяк не пов'язано з кількістю натуральних компонентів, там це розчинники. Власне, головне, що я хочу, щоб ви винесли з цього відео, це 4 пункти. Перший, що є гарячі точки, холодні точки, ви можете цим жонглювати. Друге, що є розпилення хмаринкою, є нанесення ароматною плямою. І ви можете цим також жонглювати. Це основне. Швидкість випаровування парфумів посилюється, і кіт рветься до нашої знімальної кімнати. Німася, ходи сюди, ходи, зіркою будеш. Ходи. Оп. Hello. Hello, world. Біжи, біжи. Тако. Будемо завершувати це відео. Мені буде цікаво дізнатися. Поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях. Я читаю всі-всі-всі коментарі, вам всі відповідаю, тому дуже буду чекати ваших коментарів. Розкажіть мені, як ви любите наносити ваші аромати, як ви ними користуєтеся, чи страдаєте ви від овердозу парфумів, чи ви самі, може, овердозите, признавайтеся в своїх гріхах. Я не буду вас бити. Може, хіба ніжно і ласково. І якщо вам мало парфумерних розмов, знань, балачок, то, будь ласка, переходьте в це відео. Можете послухати іще, а я буду з вами прощатися. Ваша парфумерка вас цьомкає і п'є каву.